Замість газу – тверде паливо. Кіровоградщина має активніше впроваджувати енергоефективні технології в соцсфері. Таке завдання керівникам районів дав очільник області Сергій Кузьменко. Бюджетних коштів на опалення газом область не має. Переваги котелень на альтернативному виді палива районним посадовцям показали на прикладі Кіровоградського телецентру і заводу дозуючих автоматів. З цієї екскурсії повернувся і наш Сергій Михайлін.
Екскурсію розпочали з Кіровоградського заводу дозуючих автоматів. Тут вже третій рік поспіль виготовляють автоматизовані пелетні котли. Опалюють виробничі та адміністративні приміщення теж власними котлами. Економія в порівнянні з газом у два рази.
Обслуживает все наше отопительное хозяйство два слесаря, причем обслуживают только в рабочее время, поскольку котлы являются автоматическими. Загрузить топливо, почистить теплообменник и удалить золу. Все.
Протягом місяця завод виготовляє 250 побутових та 5 промислових котлів. Їх потужність від 10 до 350 кВт. Виробництво має замкнений цикл.
Начиная от заготовительных операций, раскрой металла, сварочное производство, сборка, покраска, испытания.
Працюють котли на дровах, вугіллі, пелетах, брикетах тощо. Ринок збуту – вся Україна. По ціні втричі дешевше імпортних аналогів. З вітчизняними виробниками конкурують завдяки ноу-хау.
Например, если говорить о бытовом котле, то это повышенное КПД благодаря специальной конструкции теплообменника. Ну, точно так же и автоматический пеллетный, там очень большая площадь теплообмена, доступная чистка, то есть теплообменник можно чистить в любом месте, что является тоже важным фактором для того, чтобы он работал с высоким КПД. Вот. Ну и, соответственно, система автоматики, подачи топлива, это все собственной разработки.
Сергій Кузьменко закликав керівників міст і районів переймати досвід енергозбереження.
Вивчайте, дивіться, кого що в районі є, які пропозиції. Ми повинні відходити від природнього газу. Ми сьогодні в бюджеті не знайдемо тих коштів, які буде коштувати природній газ. Тому іншого шляху, як ставити сучасні котли, знаходити альтернативні джерела енергії і зимувати, в нас немає.
А це Кіровоградський телецентр. Тут енергозберігаючі котли встановили 2 роки тому. За цей час вони себе майже окупили, каже генеральний директор обласної телерадіокомпанії.
Котлы зарекомендовали себя хорошо. Вот у нас их два, но мы практически всегда топим только одним. Нам его хватает, потому что теплые зимы. Но в любом случае, если будет зима холодная или мы будем подключать еще другие помещения, то мы к этому готовы.
Нині в області більш як півсотні закладів соцсфери опалюються новими котлами. Ще кілька десятків встановлять до початку нового опалювального сезону.
Ми сьогодні бачили, власне, і паливо, яке на Кіровоградщині виробляється, його можна робити там із соломи, можна робити там із шелухи, Соняшника і багато інших прикладів було наведено. Єдине, що потрібно залишилося зробити, це від говорільні перейти до того, щоб замовити дозвільні документи, виготовити проект, взяти, прийняти рішення на сесії, заплатити кошти, встановити обладнання, придбати набагато дешевше паливо і таким чином заощаджити в бюджеті кошти.
Коштів в районних бюджетах для переходу на енергоефективні технології достатньо, запевнив Сергій Кузьменко. Сергій Михайлін, Олександр Донцов. День за днем.